Станіславські скелі приваблюють туристів не тільки з Херсонщини, а й з України, розповідає сільський голова Іван Самойленко. Це місце станіславці та жителі навколишніх сіл називають Гранд Каньйоном. Карантин та закриті кордони посприяли розвитку внутрішнього туризму. Для місцевих родин це чи не найголовніший спосіб заробітку, говорить Ілона Голінько.
Ми самі любимо дуже подорожувати. Спочатку ми були туристами, ми багато де їздили, ну, по Україні ми їздили, і деякі нам сподобалися ці моменти, оцей джипінг, ми були в Карпатах на джипінгу. І в нас виникла така ідея створити щось таке у себе, тому що в нас також є для цього можливості, наші скелі до цього так розполагають. А потім у нас був проєкт від програми «Добре», коли ми поїхали на стажування, а також в той же ж Карпатський край, на Франківщину, і нас там навчали, як треба розвивати туристичні продукти.
Подружжя Голіньків стало першим у Станіславі, хто вирішив розвивати екстрим-туризм. Працювати почали рік тому, говорить Ілона, та досі продовжують навчатися.
Я е, закінчила курси гідів, зараз я є вже являюсь професійним гідом, а і можу проводити екскурсії, ну, і є членом Всеукраїнської асоціації гідів. Дуже багато було у нас туристів минулого сезону, які так і говорили, що цього року ми відкриваємо для себе Україну. Тобто вони були де завгодно, вони були в Греції, вони були в Турції, вони були в Єгипті, але України вони взагалі не бачили і не знали, що у нас є така краса.
Одним зі складних моментів, говорить Ілона, була купівля авто, на якому катають туристів по скелях. У період пандемії перегнати машину та оформити документи було проблематично. Сьогодні жінка й сама водить, хоча до крутих спусків довелося звикати. Юрій Голінько розповідає, що екстремальна прогулянка триває близько чотирьох годин.
Туристична прогулянка. Це із Золотого Миса. Ми починаємо і впродовж берегової зони, проходить вона тридцять кілометрів, де ми можемо проїхати, де не можемо, стараємося проїхати максимально, цікаво. І закінчується вона Хабловським маяком.
Підійматися станіславськими скелями непросто, розповідає Юрій, тому для цього потрібні спеціальні автомобілі. Їхній позашляховик колись був військовим, його переробили під потреби туристів.
Цей автомобіль УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. В народі він називається Козьол. Козьол, тому що він пригає як козлик. Е, значить, цей автомобіль сімдесят дев'ятий рік випуску. Ніхто, звісно, цьому не вірить. Але це дійсно так. Він був, е, хазяїном одної людини, в одного полковника. Він його забрав з, з, з воїнської частини. Він дуже-дуже був у нього давно. Я цей автомобіль у нього придбав. Він був в гарному стані. Я його також стараюся підтримувати в гарному стані. Тут все в оригіналі. Мотор оригінальний, мости, коробки, все в оригіналі.
Сьогодні на станіславських скелях силами місцевих облаштовані оглядові майданчики. Одна з проблем цих місць – стихійний туризм, коли люди власними автівками масово заїжджають. На скелі страждають рослини, серед яких багато червонокнижних. Екстрим-тур прокладали так, щоб не шкодити природному середовищу, розповідає подружжя. Олена Протопопова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.